Вітаю, шановні п'ятикласники! Продовжуємо з вами мандрівку у часі з козаком Мамаєм. У результаті наших віртуальних подорожей ми вже знаємо про усні, писемні, речові історичні джерела. Сьогодні ж поговоримо про візуальні або зображувальні пам'ятки і навчимось працювати з ними. Дуже цінними для вивчення історії є малюнки, фотографії, картини, скульптури, адже вони розповідають про життя людей у різні часи, в різних місцевостях, про вірування наших предків та реальні історичні події. Малюнки – найдавніші візуальні джерела. Первісні люди малювали на кістках і шкірах тварин, стінах печер, зображували сцени полювання і магічні обряди, уявлення про навколишній світ. Саме тоді і навчились малювати орнаменти. Ми з вами знаємо, що в епоху первісності українські землі заселяли племена трипільської культури. На глиняному посуді вони зображували символи сонця, вогню, землі, дощу, безкінечники різних рослин і тварин. У період античності та середньовіччя люди винайшли мозаїку, фрески, вітражі, почали малювати картини. Мозаїка – це зображення, зроблене з окремих, щільно припасованих один до одного різнокольорових шматочків скла, мармуру чи смальту. Фреска – картина, написана фарбами на свіжій вогкій штукатурці. Вітраж – малюнок на склі або візерунок з кольорового скла у вікнах і дверях. У Київській Русі іконописці створювали ікони. У новий час художники е, пишуть портрети, пейзажі, картини на релігійні, побутові та історичні теми. У дев'ятнадцятому столітті з'являються нові візуальні джерела – плакати і карикатури. На них мало тексту, переважають малюнки. Але сьогодні історики можуть багато дізнатися про події, які відбувалися колись, як ставились до них сучасники. У двадцятих роках дев'ятнадцятого століття французький винахідник Жозеф Ньєпс за допомогою камери обскури створив перші в світі світлини. Перші фотокамери були дуже великими, довго налаштовувались, а ті, кого фотографували, змушені тривалий час стояти нерухомо. Наприкінці дев'ятнадцятого століття завдяки братам Люм'єр виникло кіно. Без звуку, чорно-біле, але кіно. Сьогодні, напевно, немає родин, де б не було сімейних фото і відео. Вони є теж цінними історичними джерелами, хоча б для створення історії власної родини. Коли працюватимете з кіно чи фотодокументами, обов'язково визначте місце і час зйомки.
З якою метою зроблено фото чи відео? Хто зображений на ньому? Зверніть увагу на деталі зображення, зовнішній вигляд людей, будівель, вулиць. Що можна дізнатись про людей з цього документа? Чи доповнює фотографія або відео відому вам інформацію, чи є лише ілюстрацією відомих уже подій? Тож плідної праці вам з історичними джерелами. До зустрічі!